Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як правильно налаштовувати та використовувати HLOD и в Unreal Editor для Fortnite, щоб ваші мапи працювали стабільно і без зайвих навантажень на пам'ять. Одразу скажу, що я не є професіоналом, тому можу розповідати не завжди ідеально правильно. Просто ділюсь тим, як я використовував це і використовую. Якщо ви знаєте якісь додаткові фішки або маєте підсказки, ви працювали з HLOD ами раніше, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео свої пропозиції. По-перше, що таке HLOD и взагалі? Це система, яка дозволяє зменшити навантаження на ресурси вашого проєкту, створюючи спрощені версії об'єктів для дальнього перегляду або не промальовуючи їх, поки ви не підійдете до них ближче. А як почати працювати з HLOD ами? По-перше, вам треба клацнути на Window, клацнути на World Settings, і відкриється воно десь ось тут в вашій області. У мене воно відкривається тут. Що буде вас зустрічати тут? Вам потрібно буде клацнути Enable Streaming, галочку ставимо, і після цього клацнути на індекс, відкрити його. Нам треба буде змінювати два параметри: це Cell Size і Loading Range. Щоб дивитись результат, можна клацнути Show Grid Preview. Що таке Cell Size? Як ви можете бачити, воно малює квадратики, де буде прогружатись і як, і Loading Range. В принципі, Cell Size можна ставити на значення більше або дорівнює 2300, а Loading Range краще обирати від або дорівнює 6500. Ось в мене стоїть 6500, на деяких моїх мапах минулих стояло трошки менше, там 5000. В принципі, то була моя перша мапа, яку я використовував з HLOD ами, але проблем не було. В принципі, можете погратися, але рекомендовано якраз від цього числа. Це оптимальний баланс такий. А як вони взагалі працюють? Ось ця точка – це наш гравець. Він заходить в портал, з'являється ось тут. Бачите, ось такий круг, це те, що він промальовує, що горить рожевим, те він промальовує. Що знаходиться далі, це все ще недосяжно для гравця. Система не буде це прогружати для гравця, щоб не навантажувати його пристрій, з якого він грає. І чим далі він проходить, тим менше стає прогружатись попередня локація, і навантаження залишається майже однаковим, де він би не був, тому що у нього одна зона прогружається, от в радіусі цього кола. А що нам потрібно зробити до білда HLOD ів? Це ще не все. Можемо звідси вийти. А в мене на Escape цьому зроблено так, що у гравця прогружаються всі стіни, щоб він не бачив, що буде внутрі цієї кімнати або вихідів з неї одразу. Я клацаю на стіну і листаю до самого низу. Нам потрібна вкладка HLOD, і якщо ми хочемо, щоб гравець бачив це здалеку, незалежно від того, з якої він позиції дивиться, треба нам залишати галочку, тобто Include Actor in HLOD.
Якщо ми хочемо зробити так, щоб гравець не бачив, наприклад, інтер'єру або чогось ще, щоб він, коли підходив, тоді воно і прогружалось. Тоді ми клацаємо на якийсь prop, ось тут в мене, до речі, це не зроблено. І ми виключаємо Include Actor in HLOD, галочку прибираємо, і тим самим потім при білді програма зрозуміє, що нам це не треба показувати, коли гравець дуже далеко, а цю стіну треба. Після цього, як ми зробили це для всього тер'єру або чогось ще, ми нажимаємо сюди Build і Build HLOD. Я не буду це клацати, тому що я не буду оновлювати цю мапу, в принципі, там буде все ясно. Білдиться воно приблизно від 30 хвилин і до якогось N значення, тому що це також залежить від того, наскільки гарний у вас комп'ютер або ноутбук, наскільки велика мапа, наскільки багато об'єктів. Наступні всі рази воно буде менше зменшуватись час, там від 10 до 15 хвилин, але є такий нюанс, що їх треба переробляти. Коли їх треба переробляти, ці HLOD и? Якщо ви щось змінюєте або додаєте в проєкт, рекомендується переробити HLOD и, наприклад, якусь одну локацію додали, те ж саме зробили include actor in HLOD, і треба переробляти її, точніше HLOD и, щоб уникнути можливих помилок або збоїв. Також є два варіанти перебілдити ці HLOD и. Можна видалити існуючі HLOD и і створити їх заново, або можна просто перезібрати HLOD и без видалення попередніх. Якщо ви помітили якісь баги або проблеми, рекомендую саме видалити старі HLOD и перед створенням нових. Також їх там можна буде відмінити, якщо ви щось налажали. Важливий нюанс при роботі з пропами. Якщо ви використовуєте пропи, які рухаються, наприклад, через Verse або спеціальні девайси, якісь prop mover або prop-маніпулятор, тому інші, вам потрібно зняти галочку на параметри is specially loaded. Коли ви забілдили HLOD и, можуть з'явитись помилки. Листаємо донизу, знаходимо World Partition, знімаємо галочку is specially loaded. Так робимо на кожному, де ця помилка висвітилась. Також бувають проблеми з Project Size і HLOD ами. Наприклад, в мене зараз 18 Project Size, і коли я роблю HLOD и, то Project Size може збільшуватись або неправильно рахуватись. Наприклад, у вас там 97%, ви пододавали ще якусь нову локацію, у вас почало перебільшувати більше 100% навантаження сайзу, то краще зробити так, видалити старі HLOD и, і з цього Project Size може змінитись в рази, в два рази, там, в три рази, з 97% може впасти до 50%, а потім ви білдите заново, воно перераховує всі файли, які, можливо, були видалені, що ще з ними змінилось, там додали, прибрали, і вже новий Project Size у вас буде. Це часто вирішує проблему з розміром проєкту. Також ви можете зараз подивитись картинки, які я зараз тут залишу, інструкції покрокові. Сподіваюся, було корисно для вас. Якщо також є, можливо, питання, можливо, якісь пропозиції, як зробити краще для новачків, то пишіть. Я думаю, спільнота велика, по-любому професіонали знайдуться, хто цим користувався і знає, як буде правильніше. Успіхів вам у створенні крутих мап для Fortnite. Бажаю гарного дня.